Дитячі обереги для військових на Прикарпатті у селищі Лисець цілою школою вирішили підбадьорити українську армію і гуртом створити захисні обереги. Кожен з дітей обирав своє: хтось малюнок, хтось аплікацію. Найбільше охочих прийшли на останній майстер-клас з виготовлення ляльок-мотанок. Цією справою зацікавилися навіть хлопці.
Прикарпатський п'ятикласник Дмитро Мальнів вперше взявся за тканину та нитки, щоб зробити стародавній оберіг для українських військових – ляльку-мотанку. Поралась вдвох із сусідом по парті, допомагала й наставниця. Тепер таку іграшку хоче зробити і собі.
Я робив ляльку вперше. Найтяжчий елемент у ньому голова, її тяжко обмотувати. Мені б не вдалося з першого разу зробити без посторонніх. А вдома я буду далі робити.
У цій справі не новенька восьмикласниця Світлана Микитюк. Першу свою ляльку-мотанку пробувала зробити торік. Пригадує, тоді це не дуже вдалося. Сьогодні у її доробку добрий десяток мотаних оберегів. Дівчина каже, у їх створенні головне не техніка, вся сила мотанки у словах, які промовляє автор.
За відвагу, за те, щоб ви повернулися живими, за те, щоб вас дочекалися додому, за те, щоб в Україні був мир, за те, щоб ніхто ніколи більше не воював, щоб тому, кому ти даруєш цю ляльку, йому все це збувалося.
Кукурудзяний качан, шматок тканини обов'язково має бути білий як символ чистоти і світлих побажань, набір кольорових ниток та добрі думки. Усе, що потрібно для мотанок, ділиться таємницею шкільна наставниця Марія Солтан. Розповідає, обереги для військових вже робили із старшокласниками. Тепер до доброї справи захотіли долучитись і решта школярів.
5, 6, 7 і 8 класи. І от зараз ви бачите такий майстер-клас, який ми організували вперше. З різних класів зібралися учні, які з радістю відгукнулися, принесли всі матеріали.
Крім ляльок-мотанок, тут паперові ангели та малюнки, листи з теплими словами і віршами, які діти підготували для українських солдатів. Головна умова була робити самим і від щирого серця. З дня на день дитячі обереги відправлять на схід разом із гуманітарною допомогою, яку зібрали у селищі.